Доброго дня! Вас вітає компанія Taxlink, і сьогодні ми продовжуємо серію відеоблогу, які стосуються оподаткування. Сьогоднішня наша тема стосується єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, зокрема бази його нарахування. База нарахування Є С В визначається у відповідності до Закону України про збір та облік єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Так, база нарахування єдиного внеску може відрізнятися для окремих його суб'єктів. Наприклад, база нарахування Є С В буде різною для фізичної особи-підприємця, для фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування, для роботодавця та, відповідно, для інших суб'єктів, які визначені як платники Є С В у відповідності до норм закону. Роботодавці, як платники Є С В, у більшості випадків нараховують його на фонд оплати праці. Сам фонд оплати праці складається з основної заробітної плати, додаткової заробітної плати, а також інших заохочувальних та компенсаційних виплат. Однак у роботодавців, як у платників Є С В, інколи можуть виникати питання щодо нарахування його із фонду оплати праці деяких категорій найманих осіб. Зокрема, такі питання можуть виникати у дипломатичних представництв, консульських установ іноземних держав, філій представництва та інших відокремлених підрозділів іноземних підприємств, установ та організацій, у тому числі міжнародних, які розташовані на території України і при цьому використовують працю іноземців. Офіційна позиція контролюючих органів, що стосується даного питання, викладена у листі Державної фіскальної служби України від п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Так, податківці, аналізуючи статтю двісті п'ятдесят третю Кодексу законів про працю України, приходять до наступного висновку. Оскільки на іноземних громадян, які працюють у представництвах іноземних підприємств, розташованих на території України, не поширюються норми статті двісті п'ятдесят третьої Кодексу законів про працю України, то вони не підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню і, відповідно, зазначені представництва не є страхувальниками для іноземців у разі нарахування та виплати їм на території України доходу у вигляді заробітної плати. При цьому заробітна плата таких громадян не є базою нарахування єдиного соціального внеску. Однак у положеннях статті двісті п'ятдесят третьої Кодексу законів про працю України, на які у своєму обґрунтуванні посилаються представники контролюючих органів, зазначено наступне. Загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню підлягають особи, які працюють за трудовим договором або контрактом на підприємствах, в установах та організаціях, незалежно від форми власності, виду діяльності та господарювання або у фізичних осіб.
Таким чином, визначаючи коло суб'єктів, які підлягають загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню на території України, трудове законодавство, зокрема раніше згадана стаття двісті п'ятдесят третя Кодексу законів про працю України, використовує поняття «особа», що є набагато ширшим, ніж поняття «громадянин України». Таким чином, ми не можемо стверджувати, виключно посилаючись на статтю двісті п'ятдесят третю Кодексу законів про працю України, що заробітна плата, яка отримується іноземцями від представництв іноземних компаній, які знаходяться на території України, не є базою нарахування єдиного соціального внеску.